Вартість проїзду у комунальних автобусах, що працюють у режимі маршруток, збільшуватися не буде. Про це повідомили у Київпастранці після заяв деяких приватних перевізників про можливе здорожчання перевезень до 7-8 гривень. Наразі на деяких маршрутах, зокрема 230, му 720-му та 192, му проїзд вже коштує на гривню дорожче ніж кілька днів тому. Приватні перевізники пояснюють підняття цін з дорожчанням пального і запчастин у автобусах. Нальному київ незважаючи не зважаючи на це, обіцяють максимально утримувати ціни на теперішньому рівні. У комунального підприємства «Київпастранс» на даний момент існує 28 таксомоторних маршрутів, вартість яких від 3,50 до 6 гривень. Це залежить від дальності маршруту. На даний момент в комунальному підприємстві «Київпастранс» можливість підвищення проїзду в автобусах, які працюють в таксомоторному режимі, не розглядається. Ми не будемо змінювати вартість проїзду.